Доброго ранку, дякую вам.
Отже, ми вже згадували пости, пости Олександра Тарана. Власне, він звертався до Міністерства соціальної політики. Коли взагалі були внесені зміни, про які згадував пан Олександр, і якою є реакція на це публічне звернення до міністерства?
Зміни, про які йшлося, були внесені цього тижня. двадцять дев'ятого жовтня була ухвалена відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регулює це питання, і набрала чинності вона тридцятого жовтня, коли була опублікована в газеті «Урядовий кур'єр». Вона передбачає, що заміна приймальної гільзи, яка є тією частиною протезу, яка кріпиться до тіла, якою протез кріпиться до тіла, вона відбувається за рішенням підпротезного підприємства і фінансується державою. Вона і до того фінансувалася, ця заміна державою, бо в перший рік користування дуже часто потребує пацієнт, особа, яка користується протезом, заміни приймальної гільзи через те, що дуже може швидко змінюватися її тіло, вага, особа худне чи особа набирає вагу, залежно від того, наскільки інтенсивний ритм життя, який вона веде. І, відповідно, це, це означає, що це, ця, ця власне частина протезу потребує частої заміни. Держава взяла на себе фінансування цих витрат по заміні куксоприймача, але попередньо це для цього треба було дійсно оформляти висновок про необхідність заміни такого, такої, куксо, такого, такої комплектуючої через мультидисциплінарні реабілітаційні команди, медико-соціальні експертні комісії чи військово-лікарські комісії. Такий шлях був заскладний і, відповідно, почувши запити ветеранів, ми ухвалили зміну, яка спрощує цю процедуру і зводить її фактично до співпраці тільки з протезним підприємством.
Нагадайте тоді, який, яка зараз процедура, куди потрібно звертатися для того, щоб отримати ось такі комплектуючі до протезів?
Для того, щоби, якщо мова йде про одну з проблем, яку озвучував Олександр, то це потрібно подати заявку на ремонт і звернутися до протезного підприємства. А саме для отримання комплектуючих для протезів треба звертатися до протезного підприємства і теж відповідні зміни передбачені цією постановою, що на ці всі комплектуючі і на всі, всі види забезпечення, які потрібні ветеранами з ампутацією, їм видається довічне направлення. Тобто забезпечення протезом, забезпечення як Витратними матеріалами до протезів, воно не обмежується одноразовим забезпеченням, коли це от людина втратила кінцівку, завершила лікування і пройшла протезування. Кожен протез, кожна комплектуюча до протезу, вона має свій термін експлуатації, термін використання, і після того підлягає заміні також за кошт держави. Відповідно, ці зміни, які зараз, про які ми зараз говоримо, вони передбачають, що таке направлення дається пожиттєво людині, і вона може ним відповідно скористатися, коли строк, на який видавався відповідний засіб, закінчився. І зразу вона може отримувати, оформляти новий.
Зараз взагалі в Україні достатньо підприємств, які виробляють протези і комплектуючі для них, для, аби покрити потребу.
Дивіться, ви, ми всі повинні розуміти, що ці виклики, з якими ми стикнулися, вони є безпрецедентні для світу, для будь-якої країни. Немає таких аналогів, з якими ми можемо себе порівняти. І тому зрозуміло, що ті процедури, які ми напрацьовуємо, і сама система протезування, вона не може зрости одномоментно і змультиплікуватися дуже швидко. Тому що, як і в будь-якій сфері, де, власне, де є робота з пацієнтом, з людиною, найважливіше не механічна частина, бо насправді інженер може скрутити будь-який, скомпонувати компоненти протезу. Найважливіше це те, щоб підібрати ці комплектуючі і ці компоненти і виготовити куксоприймач, який найкраще буде відповідати стану функціонування людини. І тут дійсно є великий запит на фахівців у цій професії, на протезистів-ортезистів, бо протезних майстерень можна зробити дуже багато, можна купити обладнання, це не є проблемою. Але хто буде там працювати, які фахівці, оце є найважливіший запит. І реагуючи на цей запит, ми розуміємо, що є швидкі кроки, це постійне підвищення кваліфікації, постійні короткострокові навчання і курси, але насамперед нам важливо було збудувати систему формальної освіти протезистів, і тут ми працюємо спільно з Міністерством охорони здоров'я, спільно з Міністерством освіти і науки. Було розроблено професійний стандарт протезиста-ортезиста, було запроваджено таку професію в класифікатор професій, бо в нас до двадцять третього року не існувало такої професії протезист-ортезист. У нас були тільки інженери-протезисти-ортезисти, які навчалися в рамках інженерних спеціальностей, і всі фахівці іноземні, які приїжджали в Україну, вони відзначали про те, що нашим фахівцям бракує, власне, знань в сфері анатомії і біомеханіки людини, тому що таких знань інженерна спеціальність не могла забезпечити. І тому наші зусилля були спрямовані на те, щоб створити цю професію і формалізувати її. І в цьому році влітку був проведений перший набір на навчання за магістерською програмою в чотирьох вищих закладах освіти. Це медичні заклади, це Харківський національний медичний університет, Тернопільський національний медичний університет, Львівський національний медичний університет і Академія охорони здоров'я імені Шупика в Києві, які, власне, і протягом двох років будуть навчати, буде через два роки перші випуски вже фахівців, які пройдуть навчання за освітньою програмою «Протезист-ортезист». І цього тижня також було затверджено стандарт вищої освіти для магістерської програми з протезування ортезування. Тому ми в цьому напрямку також активно працюємо для того, щоб не тільки кількість підприємств зросла, а найважливіше, щоб зросла якість фахівців, які забезпечують протезування.
Загалом, а як перевіряти ось такі протези і комплектуючі до них, хто цим займається?
Дивіться, справа в тому, що в Україні з власного виробництва комплектуючих і протезів є дуже мало. В нас станом на сьогодні є виробники, які започаткувалися як стартапи, але активно розвиваються. Є такий виробник біонічної кисті Esper Bionics, який пройшов вже реєстрацію в Держлікслужбі, і тепер також держава може фінансувати встановлення таких біонічних кистей. Бо найважли... найперша вимога для забезпечення, для вибору, при виборі комплектуючих, це те, що вони повинні бути зареєстровані в реєстрі Держлікслужби, бо це є медичні вироби, які контактують з людиною, і, відповідно, має бути відповідна якість таких виробів. Наші протезисти працюють з усіма світовими виробниками і, насправді, дуже розширюють географію тих виробників комплектуючих до протезів, які, які, які вони використовують. Традиційно, звичайно, це були найближчі до України європейські виробники. Це німецький Отобок, ісландський Осур, часто використовувалися великобританський Стіпер чи американський Філауер. Але розумі, розуміючи, що наш попит дуже сильно зростає, не, не всі виробники навіть справляються з тими запитами, які формуються від наших протезних підприємств. Тому ми спільно з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, який є адміністратором цієї програми, який, власне, і фінансує витрати на, з державного бюджету, виділяються з державного бюджету на забезпечення протезами та іншими допоміжними засобами реабілітації, провів дослідження і виявив, що наші виробники не зупиняються в своїх пошуках і, наприклад, дуже багато вже контактують з тайванськими, південнокорейськими виробниками, там, з польськими виробниками, які пропонують теж дуже якісні комплектуючі, але навіть за більш конкурентно спроможними цінами.
А яка процедура, як ветеран або людина, яка, власне, має потребу в протезі, в комплектуючих, може звернутися з запитанням або, можливо, скаргою на якість або на те, що, можливо, не додали цих комплектуючих? Олександр Терен в дописі зазначив, що він дзвонив на гарячу лінію міністерства, але там йому відмовили в допомозі. Як він зазначив, яка взагалі процедура, який механізм, що робити тим, у кого є якісь запитання або є якісь скарги?
Олександр звертався до нас ще влітку, дійсно, потім ми з ним постійно були на персональному контакті, як ви, як ви зауважили спочатку, і заступник міністра реагував на дописи, і я безпосередньо теж комунікувала з ним і з іншими ветеранами, тому що для нас насправді дуже важливий цей фідбек, бо е, ті, ті положення нормативні, які моделюємо е, в рамках міністерства, е, можуть бути не настільки ефективними на практиці, або бо в нашій сфері вони потребують координації декількох галузей. Бо процедура забезпечення протезом, вона починається із призначення, яке формулюється в рамках закладів охорони здоров'я. Тобто це або мультидисциплінарні реабілітаційні команди, які працюють в реабілітаційних відділеннях або реабілітаційних закладах, або це військово-лікарські комісії, які працюють в військових шпиталях і де дозволені теж функціонування в цивільних закладах охорони здоров'я, або це вже якщо попередні два е, суб'єкти призначення не призначили, то тоді ветеран потрапляє на медико-соціальну експертну комісію, і вона тоді формує теж відповідне призначення. І тому важливо, щоб максимально повно було сформоване призначення саме в першому е, тому е, суб'єкті, який оглядає людину. Тобто, якщо першим ветеран потрапляє на В Л К, вона повинна сформувати призначення на всі допоміжні засоби, тому що ветеран в Україні не повинен вибирати, чи він, наприклад, хоче механічний чи біонічний протез, бо йому держава фінансує обидва види. Він має право отримати і такий, і такий, і спробувати, який йому краще підходить. Плюс, крім забезпечення протезом, він може потребувати, наприклад, палиці або милиці, тому що при подвійних ампутаціях, при ході на протезах все одно потрібна додаткова опора, і ми бачимо так, що часто ветерани користуються і палицями, і милицями, і теж держава їх повинна, їх забезпечує. Якщо, наприклад, складно користуватися протезом впродовж цілого дня, ветерану потрібно крісло колісне, теж, відповідно, повинно бути сформоване призначення крісло колісне. І держава має цілий такий перелік допоміжних засобів реабілітації, які дуже багато з них, наприклад, для облаштування житла призначені, для душу, для ванни, для туалету, різні поручні і милиці, і ліжка з протипролежними матрасами, наприклад, для осіб, які мають травми спинного мозку, і різні приліжкові облаштування, підйомники. Тобто це е, сфера забезпечення не обмежується тільки е, протезуванням, і важливо, щоби В кожній точці призначення ветеран отримав все, що йому потрібно, щоб ми його не пересилали з одного так місця до іншого. А далі він звертається в той спосіб, який для нього більш зручний. Можна звернутися через соціального працівника, який працює в закладі охорони здоров'я. І можна звернутися, працівники територіальних відділень Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю періодично відвідують заклади охорони здоров'я, в яких особи проходять реабілітацію і, і теж приймають документи на забезпечення. Можна звернутися через управління соцзахисту, через ЦНАПи. Можна звернутися теж через електронний кабінет особи з інвалідністю, який функціонує при централізованому банку даних з проблем інвалідності. Це інформаційна система, яка обслуговує власне забезпечення допоміжними засобами реабілітації, і отримати електронне направлення на забезпечення, вибрати підприємство, яке вам буде це забезпечувати, можна придбати самостійно і потім отримати компенсацію. Тобто тут є гнучкі різні механізми. Немає обов'язкової прив'язки, що якщо ви потрапили в заклад охорони здоров'я, то вам тільки одне якесь конкретне протезне підприємство, яке співпрацює з цим закладом охорони здоров'я, буде виготовляти протез. Ні, ви вибираєте той, хто вам найбільш підходить, і до моменту, поки ви не підписали акт приймання передачі, ви можете змінити підприємство, сказати, що цей виріб, який вам виготовляється, він не відповідає вашим потребам, і піти, замінити підприємство на інше і виготовити, знайти того виробника, який найбільше відповідає вашим запитам. Бо це ж, ну, фактично, це як лікар, який, сімейний лікар, який потрібен буде цьому, цій людині впродовж дуже тривалого часу, тому що після отримання самого протезу не, не припиняється контакт особи з протезистом, бо дуже часто потрібно підлаштувати щось, так? Змінюється хода, наприклад, може змінитися потреба людини, і може щось, наприклад, той комплектуючий, який спочатку підібрав протезист, не настільки з зміном його стану функціонування не настільки відповідає його потребам, і теж можна оформити заявку на ремонт, відповідно, і замінити ці комплектуючі, які, наприклад, щось може зламатися, щось може потребувати додаткового технічного обслуговування. Це всі ці всі види ремонту покриваються, якщо це межа гарантійного строку, за рахунок виробника, а коли після гарантійного обслуговування, то це покривається коштом держави.
Дуже дякуємо вам.